двадцять чотири години без світла. До такого сценарію готуються в Івано-Франківську. Міська влада опрацьовує план дій на випадок блекауту. Передусім планують облаштувати повноцінні місця обігріву для людей. Більше у сюжеті Тетяни Дадак.
В Івано-Франківській громаді працює понад сто пунктів обігріву. Вони розташовані в освітніх, медичних та комунальних закладах. Утім, нині скористатися ними можна лише вдень.
В хаті зараз в Києві е, плюс чотири температура, в хаті плюс чотири. На двадцятому поверсі є лежачі люди, старенькі люди. І ця старенька людина, яка не має села, яка не може поїхати десь до в індивідуальний будинок і десь е, це. Вона має десь піти і жити десь. Якщо дві доби не буде світла, то ні, ні один генератор, блін, не спрацює, щоб котельня працювала.
Як один із варіантів цілодобової роботи пунктів обігріву розглядають заклади освіти. Школи у випадку надзвичайної ситуації планують переобладнати для прийому людей, при потребі із ночівлею.
Всі заклади освіти оснащені продуктами харчування необхідними, тобто сухі, сухе печиво, вода, чай тощо. І, звісно, під час тривоги є алгоритм дій, під час блекауту, можливо, також є алгоритм дій. Поки що пункти незламності у нас не виконують свою функцію, а функцію виконують лише пристосовані укриття та самі укриття під час тривоги, коли мешканці спускаються в підвали, йдуть до наших закладів. А вони йдуть останнім часом все більше і більше.
Ще одна проблема – закриття залів очікування на вокзалі під час комендантської години. Через це багато цивільних та військових змушені залишатися на морозі.
Військовий. Там виганяють з вокзалу. Він там не чекає п'ять годин до цього, до, до відправки свого поїзда. Ну, приїхав він там другої ночі, наприклад, приїхав, йому треба перечекати. Це в Чернівцях, а ти ж думаєш, в Франківську по-іншому.
Давайте ми поконтактує сьогодні Руслан Дмитрович з залізницею і щодо доступу до залу очікування, можливо, там ситуація такою і залишиться, як є, не будуть допускати. Але в них є пункт незламності. І ми запитаємо про доступ до пункту незламності, який є на території залізниці. І він повинен працювати.
Наразі ж цілодобово працює тільки будинок нічного перебування, і саме він стає прихистком для військових.
Спрацьовує муніципальна варта і поліція. І вони в рамках поліцейського піклування доставляють цього військового до будинку нічного перебування.
Загалом в Івано-Франківську від початку січня до пунктів обігріву звернулися близько п'ятдесяти людей.